Мар'ян, що ти, що ти робиш?
Стараюсь видивитися мінуси нашого комплекту.
Мар'ян, їх немає. Ти про плюси краще слухай. Отже, плюси комплекту від voyin_voli. Система MOLLE, яка розташована по всьому периметру і плитоноски, і тактичного пояса, зсередини зміцнена пластиком. А це означає, що навіть під вагою найважчих підсумків вона не провисне та не перекрутиться. Півкільця на плитоносці і у нижній частині поясу, на які можна закріпити допоміжне спорядження. Вмістка та водонепроникна кишеня для мобільного телефону та документів. Швидкоскиди, які розташовані з боків плитоноски та в області плечей. Мар'ян, ти там дивишся? Дивись, дивись. Наш тактичний пояс має анатомічні властивості. Це все завдяки м'яким перфорованим демпферам, які знаходяться у його підкладці. З допомогою двощілинних пряжок, які розташовані у верхній частині поясу, його легко можна трансформувати у ременну плечову систему. І три з'ємні панелі на поясі, які допоможуть швидко перекваліфікувати його у випадку, коли у вас змінюється тип бойового завдання. А до комплекту входить плитоноска, анатомічний пояс, дев'ять підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу ейфак.
База. Мінусів комплекту не виявлено.